Дивіться, яка у нас весняна погода. Це осінь чи весна? Падає дощ, видно? І подивіться на ті кудлаті хмари. Красота. І сонечко світить. І десь тут летить літак. Кайф.
Так не зможу.
Ми вийшли на прогулянку. Син, але кросовки які будуть? І вийшли в такий парк, де нікого немає. Дітей теж немає, тому що вчора вечором діти прийшли зі школи, і Серхіо мав температуру, Елена мала температуру. Елена мені цілу ніч кричала, що їй болить голова. І плакала, казала, що болить животик. Одним словом, ніч у нас була весела. І вона не спала, і я не спала цілу ніч. І сьогодні вона не їсть нічого. Все, що вона не з'їсть, то зразу виходить з неї. І одним словом, не знаю, підчепили ми якийсь ужас. Підчепили якийсь вірус. Подивлюся, якщо легше сьогодні не стане, то під-, прийдеться йти до лікаря. Тому сьогодні в нас розваги будуть такі не дуже активні. Елена запхала руку в якусь какашку.
Мам, вода дуже холодна.
Дуже холодна? Mm. Зараз вроді ходить такий вірус, і що дітки рвуть, поносять і так далі. Мусимо це пережити, перетерпіти. Надіюсь, що все покращиться, принаймні, щоб вона почала хоча б їсти, бо вона все, що не з'їсть, з неї все виходить.
Мені теж все виходить.
Які мої спортсмени.
То, то не ямка.
Що, ти маєш силу, доця, крутити педалі? А де ви туди полізли?
Яка дурка?
Ей, там какашок може бути багато.
Каналізація.
Ну та, а чого там ходити?
Каналізація там. Каналізація, то не ямка. Привіт, я фотографію. Привіт, я привіт, я
Надя займається спортом. Так як я не маю велосипеда, <laughs> займаюся в парку. Ну, прям спортсменка, ні?
Серхіо! Гуляємо по всіх парках, де нема діток. Аж туди хочете? Ну йдемо. Йдемо шукати нові розваги. Погода у нас чудесна. Заходить сонечко. Не верба. Я дівчина, я дівчина. Тепла у нас осінь. Тільки гуляти, хоча до кінця тижня вже передають у нас дощик. Так що чекаємо. Але температуру обіцяють не дуже низьку. Показувало двадцять градусів. Тому навіть якщо буде дощик, то нічого страшного. Може, появляться гриби. Я мрію все ж таки тут поїхати на гриби. Що це є, доча?
Не знаю.
Ой, які.
Карати.
Дякую, донь. Так, чекай, бо тут мама. Не так, вода. Це доця подарувала. І оце доця подарувала. До речі, не знаю, як ця квітка називається. Хочу її запхати в воду, може вона впустить коріння. І я би таке посадила в себе на балконі. Хм, класно би було. Ось ця синя будівля, це називається Casa de Juventud.
Така така тьотя.
Не знаю, намалювали так, донь.
А чому?
Не знаю. І саме там ми мали приміщення, коли збирали е, допомогу для України. Саме в цьому приміщенні нам дали таку, такі дві величезні кімнати. І саме сюди люди зносили е, всі питаємі продукти, одяг і так далі. Ми там перебирали, складали, сортували. Е, зараз люди вже так не несуть, тому нам немає просто сенсу тримати дане приміщення, його використовують за призначенням. Ми віддали ключі, а просто хто хоче принести щось, то везуть, є дуже багато організацій в Мадриді, і саме там приймають. Це тенісний стіл. Донь, ти куди полізла? Донь.
Ага.
Подарували моїй дитині таку забавку. Моя дитина в захваті. Мало того, що це все коники, так ще й з фарбами. Розмальовувались, правда, не тільки коники, а й ще й до того півхати, стіл, крісла, подушки і тому подібне. Встигала тільки бігати з тряпкою і витирати. Що тряпкою не витирала, доведеться прати. Головне, щоб дитині подобалось і вона отримала масу задоволення від самого процесу. Ось такі коники красені. Нас біля торгового центру вже вдівають ялинку. А, вже пахне зимою чи що? А моя дитина ще на короткий рукав. Елена, тобі не зимно? Ні? Закальонна. Ось ми приїхали в Торрехон де Ардос. Мені треба в магазин, бо я маю дещо поміняти. І куплю собі щось інакше. І плюс завтра день Ангела Сергія. Тому нашому татові синові треба купити подаруночки. Бачите, ялинку вдівається для нас. Отже, йдемо на закупи.
Мам, я сзади.
Діти, ви що, забули, що вам вже п'ять років? Так?
П'ять.
А скільки?
П'ять років.
Маєш п'ять років?
Де ти є там ззаді?
Де ти їдеш на автобусі?
На автобусі України на море.
В Україну на море? Клас! Це ми зайшли в Pepco. Ось такі красоти тут є. Не знаю на рахунок їхньої якості, тому що з такої техніки нічого такого не купували тут і не використовували. Але є, в принципі, все. І для випічки. Ось ці гарні стакани мені подобаються. два євро.
Мама.
<laughs> То мій син. Та? Син, то ти? <laughs>
Хочу сказати.
Та ні, то то для діток. Донь, не поломи парасольку.
Просто.
Сказати.
<laughs> Мої діти без каруселів не можуть.
Давай.
Все, давай бабуйку включай, Лена, тримайся. Моя доця і тут коників знайшла. Бось.
На сходи стати.
А де ти їдеш, доць?
Сходи, і тепер сідай ззаді. А я люблю дуже спереді. Добре. Спереді хочеш? А я буду ззаді. Не зачекай, ну що за...
Ну що ж, у нас вже пізня година, одинадцята. Одинадцята ночі вже. Дітки сплять. Ми після магазину, як приїхали, я швиденько пішла робити вечерю. І ми купалися, і нарешті дітки заснули. І завтра йдемо в школу. Надіюсь, ми вже здорові і все добре. Тобто сьогоднішній день ми ще були вдома, нікуди толком, ну, крім магазину, не ходили. І діти почували себе добре, температури не було, нічого такого. Тому завтра йдемо в школу. Зразу вам хочу показати, що ми купили. Отже, я казала, що нашого тата і сина завтра День Ангела. Татові ми купили ось таку штуку. Це я не знаю. З тим можна і літати, показує, не знаю. Коротше, від Gillette, надіюсь, йому сподобається. Там одразу йде п'ять ось тих касет. Я в тому не дуже розуміюсь. І нехай тато наш завтра дивиться. Це йому на День Ангела. Такий чисто символічний подаруночок. Ну і, звісно, не могла я пройти мимо і собі нічого не купити. Отже, для себе я купила ось такий підносик. Я вже дуже давно хотіла його. Ну як, не саме його, а хоча б схожий. Це в Pepco я купила, до речі. Чому я його взяла? По-перше, досить гарно виглядає. Такий масивний. І плюс він недорогий, бюджетний, чотири п'ятдесят всього. Для чого я його купила? Я хочу от сюди на ньому поскладати всі свої парфуми. У мене їх є досить багато. Якщо вам буде цікаво, я можу показати, якими я найчастіше користуюсь. І воно буде зовсім інакший вигляд мати, і я надіюсь, і І взагалі, щоб всі парфуми були в одному місці. Отже, такий підносик, це для мене. Знову ж таки, для мене взяла такий тональний крем. Це, правда, від Max Factor. Не могла ніяк я підібрати, я хотіла L'Oreal, такий, як я завжди використовую. Не знайшли мені кольору такого достатнього. Це було в Друні. Інший магазин я вже не хотіла йти, тому взяла для проби ось цей. Знову ж таки, для мене. Я вже давно дивилася на ту штуку. Це є скраб для тіла. Це від Ritual. Ось така штука. Я знаю, що дуже багато блогерів її вихваляли, і я вже для себе хотіла її давно також купити. Буду пробувати. І з дітьми йти в магазин – це купити щось випадково, як кажуть. Елена поставила на касу, та мені порахувала, і я навіть не звернула увагу. Бомбочка для ванни. Ми купляли їм на день народження такі бомбочки, правда, дитячі. Їм дуже сподобалось, тому вона вже знає, що то таке, тому взяла, навіть не питаючи мене. Така штучка. І взяла своїй доці колготки. Колготки вже взяла не капронові, а такі тепліші. Вони також досить бюджетні, євро п'ятдесят. Правда, важко вгадати з довжиною. Пише п'ять-шість років, вроді якби нам мало би підійти, але ось це сто десять сто шістнадцять не дуже впевнена. Ну, будемо міряти. Так як вони недорогі, якщо не підійдуть, то комусь віддамо. Надіюсь, все ж таки підійдуть. Бо капронові вона капець як рве. І важко, важко, тому що не накуплю стільки. Вона практично кожен день вдіває нові капронові, нові рве. І що ж, купила їй такі тепліші. Ну і плюс йде зима. Це також капронових довго не походить. Як би не казали, Іспанія, тепла погода і так далі. Ні, в Іспанії також бувають холод і дуже сильний холод, особливо, якщо це супроводжується вітром. Тому взяла їй такі колготки, якщо вона захоче ходити. Подивимось. І все. На завершення хочу всім побажати солодких снів, на добраніч. Нарешті я йду збираюсь спати, завтра знову на роботу, школа і так далі. Йдемо по кругу. Тому приємного всім вечора, на добраніч і до скорої зустрічі. Всім па-па!